Друзі, всім привіт! Я вам скажу дуже страшним в Роблоксі. Це просто отакий код, якого він не вводиться, він просто вибиває і тобі виходить. Це означає, що рівні опасності всі і от означає, що вас забанять. Просто аккаунт не буде перевертатись. Це 666, і там буде чорне, там буде просто чорне. Не чорне, а червоне. Во. Розумієте? Ну, я би. Але мені такого не випадає. Я би показала, але не випадає. Мені така. Такий код дуже опасний. Па-па.